Радуємося і возвеселімося в цей день.
Сповідуйтеся Господові, бо Він благий, бо навіки милість Його.
Цей день, що його сотворив Господь, возрадуємося і возвеселімося в цей день.
Це день, що його створив Господь.
Возрадуємося і возвеселімося в цей день.
Премудрість.
І духові Твоєму.
Будьмо
Що Ісус від початку чинив та навчав аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся, а по муці своїй він став перед ними живий, і за свідченнями багатьма, і сорок день їм являвся, та про Божеє царство звіщав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав. Ви від мене чували, Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовши, спитали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?
І він їм відказав: то не ваше знати час та добу, що Отець положив у владі своїй, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
Мир тобі читаючому.
І духові твоєму.
Премудрість, алелуя, алелуя, алелуя.
Ти, воскресши, помилуєш Сиона. Господь з неба на землю споглянув.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, спокон віку було слово, і слово було у Бога, і слово було Богом.
Воно було споконвіку Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У нього було життя, і життя було світло людям, і світло в темряві світить, і темрява не огортала його. Був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували в нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. І у світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю і вселилося між нами, повне благодаті й істини, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчив про нього і голосно кажучи: цей той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був, і від повноти його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать.